Кордон між Заходом і нами – це майже вісімсот сімдесят шість кілометрів суходолом. Не всі вони обладнані такою колючкою, як от тут, але й досі його завжди охороняли більше, аніж на Сході. Нападу звідти ми, звичайно, не чекаємо, але війна народила нові виклики. Кореспондент Т С Н тижня Олександр Загородний побував в місті, яке злі язики називають столицею контрабандистів, щоб розвідати річ, яка мене справді вразила. Перебіжчиків через кордон там почали водити діти. Ексклюзивний репортаж Т С Н тижня дивіться зараз.
Руки за голову, ноги рушені, блядь!
Дата народження.
дві тисячі десятий.
дві тисячі дев'ятий. Що тут робиш?
Людей переводив.
Це державний кордон України, знамените Порубне. Ось там Україна за горбочком Чернівці, а там Румунія і за горбочком місто Сучава. Ми приїхали сюди подивитися, як виїжджають українці за кордон віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. І, якщо чесно кажучи, ми очікували, що тут буде хоча б невеличка, але все-таки черга. Як бачите, черги немає. Більше того, за останню годину українцям віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років більше в'їхало в Україну, ніж виїхало. Ці буйні юнацькі кучері ми побачили ще здалеку. Данило з подругою пішки йде через кордон. Пробує. Ви вже по новому закону виїжджаєте?
Стараюсь.
І як пускають?
Ну, вроді би пустили.
Ще от пару метрів.
Пару метрів, да. Але я так, до друга зайти та й назад.
Не, не залишитеся там?
Поки ні.
А не планували так от просто взяти і...
А що, а навіщо?
Ну.
Я не скажу, що ця держава дуже погана.
А ці два хлопці повертаються в Україну з Румунії, в якій, кажуть, пробули усього кілька годин.
Все, гарного дня.
Вони в більшості виїжджають для того, щоб попробувати. Що дійсно, от вони виїхали, вони побули якийсь певний час за кордоном, а після чого повертаються на територію України. А дуже маленька кількість людей, які намагаються просто виїхати і лишитись за кордоном.
Але вимоги по документах для усіх чоловіків однаковий, зауважує помічник начальника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв.
Раніше якось хто боявся їхати, був за кордоном, навчався і боявся їхати назад, то зараз законодавство їм дозволяє вільно, ну, але, звичайно, треба військовий облік. Військово-обліковий документ в будь-якій формі, ну, ми вітаємо і Резерв Плюс, там, да, можна і в паперовій формі.
Ми ж вирушаємо в самісінькі Карпати. Саме тут місцеві розробили нову схему переведення нелегалів у Румунію. Щоб не попастися і не отримати тюремний термін, дорослі відправляють з нелегалами на кордон своїх дітей. Таких неповнолітніх провідників прикордонники затримують уже десятками.
Дата народження.
вісімнадцяте нуль перше дві тисячі десятий.
Що тут робиш?
Людей переводив.
За скільки?
За дві тисячі.
Гривень?
Долар.
Ім'я по батькові, дата народження.
дві тисячі дев'ятий, десяте січня.
Про цю новітню практику розповідає оперативний співробітник Держприкордонслужби, обличчя якого ми не покажемо.
В основному це школяри або люди, які з неблагополучних сімей і забирають їхніх дітей і використовують вже безпосередньо в своїй протиправній діяльності. Такі випадки неодноразово вже були, що ми затримували і дітей разом з людьми, які незаконно хотіли перетнути кордон. В основному е, все питання стоїть тільки в грошовій винагороді.
Який вік?
Вік від п'ятнадцяти до сімнадцяти, один раз був і тринадцятирічний дитина, тобто теж була затримана. Ну, із-за того, що він місцевий мешканець, він знає і маршрут слідування, знає, як обійти. І навіть плюс-мінус вони розуміють, де їздять прикордонники.
Ми ж їдемо у містечко, яке за чутками стало ледь не столицею контрабандистів. Про тутешнього чоловіка навіть зняли повнометражний художній фільм. Але поспілкуватися з місцевими виявилося не так і просто.
Як треба, хтось би не предав мене, то я розумію.
Я понимаю, но видите, не очень, потому что не крутится язык. И, кстати,
От вже я вас не розумію, що ви зараз тільки що сказали. Це вже не українська, навіть не російська. Тобто українська – це проблема для вас вже. А як ви прожили все життя тут і не вивчили?
а, а, а мне, а мне, кстати, не надо.
Це Красноїльськ, містечко на самому румунському кордоні, містечко, яке славиться своїми верблюдами. Це люди, які на своєму горбу переносять контрабанду через кордон. Красноїльськ, звичайно, це Україна. Тут видно по всьому, це і по написах, і по атрибутиці, аж поки ти не починаєш говорити з місцевим населенням. Переважна більшість говорить румунською. Місцеві кажуть, так склалося історично, але є один цікавий момент. В Красноїльську зараз п'ять шкіл. Україномовна одна, яка примостилася у старому панському маєтку, якому вже більше ста років. Ось так вона виглядає. А ось так виглядає сучасна нова румунська школа. А ми ж знаємо, мова має значення. Ось вона, ця школа. Діти туляться у маленьких кімнатках. Все більше учнів навіть із україномовних сімей ідуть вчитися в румунські школи, бо там умови кращі. Директорка ліцею до свого кабінету навіть не запрошує, бо ми туди й не помістилися б. У місцевого пана там була комірчина для віників та ганчірок. Наталя Таранець про малолітніх провідників через кордон знає, але переконує, це точно не її учні.
Ми контролюємо цей процес, всі діти абсолютно на уроках. Тому я буду захищати своїх дітей, дійсно вони ходять сюди до школи. З сигаретами ми нічого такого спільного, як то кажуть, не маємо.
У вас тут строго з таким всім, так?
Дуже строго.
І все ж таки, саме в Красноїльську прикордонники зафіксували цей неприємний вид контрабанди людей саме за допомогою дітей і підлітків.
двадцять четвертого року нами затримано двадцять вісім, двадцять вісім таких громадян неповнолітніх. Е, В цьому році їх вже вісімнадцять. Е, Тобто, ну, робота ведеться, ми документуємо протиправну діяльність і, е, маємо вже випадки реальних вироків суду. Е, Вони, може, і не, не дуже суворі, але вони є, тому рухається це питання, робота ведеться із сім'ями, з батьками, е, і з самими неповнолітніми.
А от об'єм контрабанди сигарет у цій місцині значно зменшився, переконує наш оперативник. І справа не лише в тому, що краще працюють прикордонники. Просто на ухилянтах зараз можна заробити більше і легше, бо не треба на своєму горбі через гори нести тисячі пачок цигарок. Тут товар йде сам, ще й анекдоти по дорозі розповідає, а на кордоні платить грубі гроші. Втім, цигаркові стежки ще не повністю заросли.
Ми затримали буквально два тижні назад теж тютюнові вироби. Вони класно зробили такий механізм, придумали, що перші, перші дві людини йдуть з пустими ящиками, а ззаді, після того, як вони проходять на, на такі деякій відстані, йдуть уже люди, які вже несуть ящики іменно з сигаретами. Ми коли почали, да, так звані верблюди, затримали і ту партію, і ту.
Звані верблюди, так?
То для нас це теж була така в новинку, ми, таке, ми такого ще тут принаймні не бачили. Але ну, все одно, тютюнові вироби, більше в контрабанді тут зараз є тільки люди і сигарети.
Тут розрахунок на те, що поки прикордонники розбираються з приманкою, справжні носії розбігаються. Цього разу прикордонники контрабандистів переграли. Ми ж виїжджаємо у самісіньке серце українських Карпат, Чорногірський хребет, одна з найвисокогірніших прикордонних застав України – Шибене. У бесідці вже відпочиває двоє чоловіків. Вони тиждень йшли від Говерли до кордону по маршруту, який купили за великі гроші в соцмережі. Вийшли чітко на прикордонників.
Руки за голову, ноги на ширині! Ноги на ширині плеч! Швиденько!
Та я на такому стресі, що я два слова зв'язати не можу, вибачте, не можу нічого сказати.
Ну, вже трошки вас погодували, кажуть, ось трошки.
Та ну погодували трошки, але...
А?
Собаку можна похвалити, мабуть, більше даже.
Да, сказали, що собака у вас.
Собака, собака.
От собака. А це розпаковка заплічників потенційного порушника кордону. Тут і їжа, і ліки, і спеціальний одяг.
Чай і зразу цукор.
А каші, картопля, карі з рисом та куркою. Від кашлю. Так, оце ж такі.
Кольорові. А, одноразовий душ. Ух ти. Прикордонники не встигають відпочити, як уже новий виїзд.
Їдемо за затриманим на кордон.
Уже пізно, десь о другій ночі з кордону привозять Олега. Ми не показуємо його обличчя, тому що у поліцейських дуже багато до цього чоловіка запитань. Він вирушив у свою подорож з Коломиї, йшов цілий місяць. Результат той самий – попався на кордоні. Роботу прикордонників оцінює на відмінно.
Ну, молодці, догнали?
Не то, що догнали, я даже перелізти не встиг.
Так.
Шикарно.
Тобто, як, знаєте, кажуть, як вас затримали? То, хорошо, тут, а?
Та я запутався, конечно. <laughs> Да, все нормально. Сработано чітко. Жаль, конечно, но що ж поробиш. Я не хочу ні на що грішити, ні на що скаржитися. Ну, то рішення було прийнято мною, я вважав, що так краще.
То вже й добре змучилися, ні?
Так.
Холодно вночі?
Дуже. Останню неділю зараз тут взагалі холодно.
Порушники кордону роблять стандартне фото і прощаються з прикордонниками. Якось по-доброму, можна сказати, по-дружньому.
Да, все добре, хлопці.
Служба тут, на кордоні, важка, постійні чергування, нічні виїзди, інколи доводиться затримувати небезпечних злочинців, яких поліція шукає роками. Але бійці кажуть, свою роботу вони люблять. Особливо, коли виїжджають кам'янистими гірськими дорогами ось на ці простори. І лише тут, на Шибеному, є ось такий унікальний майданчик, з якого відкривається неймовірна панорама. І таке за гроші не купиш. І лише тут добре видно, яка вона, наша Україна. До цього місця ми добиралися добрих дві доби і отримали кілька спеціальних дозволів, але повірте, воно того вартує. Саме з цього місця можна побачити красу українських Карпат. Ось там за нами Чорногірський хребет. Ось бачите гора з обсерваторії, це Піп Іван. Трохи далі Говерла, а за ним уся наша країна. Львів і Тернопіль, Житомир і Київ, Суми, Луганськ і Донецьк. Олександр Загородний, Ігор Сірий та Сергій Шпортило, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.